Дорогі собраття, отці, дорогі браття та сестри, всі, хто сьогодні прийшов розділити радість літургійного єднання під час святої літургії і такого, знаєте, дійсно, днесь благодать Святого Духа нас собрала. Сьогодні таке в очі велі торжество. Хоча сьогодні і, казалось би так, фізично нестерпно і парно, але, браття та сестри, знаєте, це були такі слова не банальні, а слова, що десь колись, дуже давно, десь там, де ми не знаємо, де ми не можемо знати, буде, мабуть, ще важче. Тому сьогодні тіло наше трошечко, трошечки сумує, скажімо так. Але душа наша не трошечки, а добре радіє. Адже сьогодні православна родина села Хорів зібрала звідусіль всіх вірних Церкви Христової на спільну молитву. Молитва, яка об'єднала нас біля одної чаші, біля одного престола, біля єдиного Бога, біля нашої Матері Святої Церкви Христової. І в тому, браття та сестри, наша сила. Знаєте, сьогодні тут стою і мене заливає піт. А буквально рік чи добрих півтора роки назад стояли, особисто я пам'ятаю цей момент, коли я приїжджав, був нестерпний мороз, коли ми стояли біля церкви, тоді думали, Господи, ну так відносно, коли думаєш, коли це все закінчиться, питання Хорова, питання взагалі, питання церкви нашої багатостраждальної України, коли хтось задумається, що він творить, навіщо він робить війну проти свого народу, проти своєї власної церкви. Адже церква – це не просто купола, це і є люди, багатомільйонні люди. Ось такі багато, така грань. Тут холодно і храм, тут душно і знову ж таки храм. Ми дивимося на цю споруду і ми точно знаємо, православні християни, що це не просто хатина, про яку може хтось да щось багато чого говорити, а це є дім Божий. Тут лунає молитва, тут збираються не двоє-троє, а десятки, сотні во ім'я Христа. І, браття та сестри, в цьому і є духовна велич і духовна сила. Вітаючи сьогодні з вашим таким, знаєте, святом, скажімо так, спочатку провознесу молитв, благодать до всемилостивого Бога. Йому наша честь, йому наша хвала, йому наше поклоніння. Він один творець неба і землі. Сьогодні Церква Христова згадує, ми обносили Касперівська ікона Божої Матері. У нашій благодатній Одесі сьогодні велі торжество. Але хіба, браття та сестри, ми поділені? Ні. І Одеса, і Рівне, і Суми, і Сімферополь, і Ужгород, і Донецьк – це все і є Українська православна церква. Це і все і є соборна наша Україна.
де ми всі одні. Сонце світить сьогодні нестерпно на всіх, не виборочно на когось одного, кращі чи гірші, а на всіх. І дощ падає на всіх однаково. Сьогодні, браття та сестри, повнота Церкви Христової згадує ваших покровителів села і ваших рідних святих, як би там не було, це рідні, які запали і навіки будуть з вами, покровителі ваш, ваших сімей, родин, святі переховні апостоли Петро і Павло. Знову ж таки, така, знаєте, як із погодою, мороз і, і сонце, це дуже багато, така багатогранна різниця. Я не буду вдаватися, але багато хто розуміє, про що я говорю. Взагалі апостол Павло, як таким апостолом, можливо, і міг би і не називатися, в зв'язку з тим, що він взагалі Ісуса не бачив. Він прийшов на апостольське служіння після славного Вознесіння. Він взагалі був дійсно гонителем. І ось згадуємо первомученика Стефана, як побивали його камнями ще в далекому-далекому часі до Ісуса Христа. І він, будучи отроком, перебував ось там серед тих мучителів і побивателів архім, архімдіакона Стефана. І ось тут він, знову ж таки, Бог торкається людини. Сьогодні ти гониш Бога, сьогодні ти гониш церкву. Тепер вернемося на теперішній час. Я з свого села можу сказати однозначно, що так само воно не, не залишено теперішніх тих таких політичних моментів. Але скільки людей, і я не буду казати, але факт є таким, що зараз цілі сім'ї повернулися. І повернулися із радості, і з печалі. І я можу так само засвідчити, що Бог не в силі, а Бог в правді, як казав мій святий покровитель нашого села Олександр Невський. Так дійсно є. Казалось би, відчай і все. Але ні, браття та сестри, Бог покривав і покриває, і буде покривати. Так і сталося з апостолом Павлом. І з гонителя він повернувся на великого, великого, великого проповідника, і зараз Церква Христова черпає його повчання із книг послань апостола Павла. Апостол Петро, твердиня, камінь. Але прийшла пора, і він спотикнувся. Прийшла пора, і він впав, і сказав: я не знаю того чоловіка. Що може бути гірше, коли ти воочію відказуєшся від Бога? І він, браття та сестри, до смерті, передання Гари говорить, він пам'ятав, як Ісус на судилищі кротко подивився в його сторону. І цього погляду хватило йому на все життя. Він зрозумів, яку він помилку зробив. І сьогоднішнє Євангеліє, коли Ісус тричі каже: чи любиш ти мене, апостоле?
Петре, люблю, ти знаєш, як я тебе люблю. Так і в нашому житті, браття та сестри, скільки в нас випробувань, скільки в нас спокус, казалось би, все. Бог забув про нас. Але ж ні, десь там далеко совість до нас підходить, і ця, ця совість каже, чи любиш ти мене? І ти в глибині душі, Господи, прости мому невір'ю і допоможи мені. Браття та сестри, час війни страшної. І так сталося, що вчора, повірте, вже п'ятнадцять на першу я появилося світло, це реалії теперішнього часу. Я включив інтернет і думаю, прочитаю, бо ж їду в Хорів за святого Паїсія Святогорця. Дивні діла твої, Господі. Це святий, який перебував фактично в нашому часі. Народився тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, сто років якраз того року святкує Церква Христове народження. тридцять років з його святого прославлення і смерті. Але, читаючи його безцінні роки життя, хочу зауважити одне. Коли вже за, буквально за неповний рік до своєї смерті він сказав такі пророчі і дуже прості і благочестиві слова. Каже, дияволу не потрібні наше багатство. Він є найбагатший в світі. Він всім керує, всіма. Йому не потрібно наше здоров'я. Зовсім не потрібно. Йому не потрібні наші гроші, наші хати. Це все пиль. Йому потрібна наша віра, наше серце, наша молитва, наше уповання на Бога. Ось що йому потрібне. Коли ти, будучи в пилюці, в грязюці духовній, перш за все, піднімаєшся і перед собою бачиш образ Господа і пречистої Божої, кажеш: Господи, ну прости мене, мов блудного і блудну. І ось, ось цього боїться дьявол. Він не хоче, щоб взагалі ніхто і ніщо не згадувало імення Бога. Тому, браття та сестри, ось який дивний ваш угодник Божий, він говорить: тримайтеся віри православної, як би важко не було, як би страшно не було, як би незрозуміло не було. Зараз десь питання, чому так? Казалось би, ну в голову не лізе те, що робиться зараз. Во всіх сферах. Але, браття та сестри, не шукаймо об'яснення. Казав Ісус Христос, вас гнали і мене будуть гнати. Але той, хто претерпить до кінця, той спасеться. Ми не раз проповідували ці слова, але тепер вони не то, що актуальні, вони життєво необхідні. Ось і настав той час. Хто претерпить? Хатинка, Ви якісь не такі, ви не патріотичні, у вас якийсь не такий окрас. Все найдуть, все, все припишуть, все скажуть, тільки не те, не те, що... Але, браття та сестри, нас ніхто не чує. Але ми знаємо точно, що нас чують небеса і нас чує Бог. І це саме головне. Тому, браття та сестри, не втрачаймо ось цього основного стержня віри Христової, про що благав Паїсій Святогорець. Сатана боровся і буде боротися лише за одне, за маленьку міліграмну таку мілісот грам душечку. А душечка – це і є наша віра. Тому ні в якому разі не оступімося. Буде ще важче, буде ще незрозуміліше. Але тримаймося, браття та сестри, єдиної соборної святої церкви Христової. І хто б що не казав, на які б манівці нас не старалися вести, знайте, що дорога до Ісуса, дорога до спасіння ніколи не була легкою. Вона була завжди встелена дійсно шипами і терням. Так що, браття та сестри, дорогі хорівчани, дорогі православні сусіди, всі, хто сьогодні зібрався, собраття священники, вітаючи вас із цим таким тройним святом, апостолів, Богородиці, святого Паїсія Святогорця, бажаю всім нам, браття та сестри, віри, надії і любові. Ну і премудрості Софії теж. Бо начало премудрості є страх Господень. Божої помощі всім вам, помолити святих апостолів і Паїсія Святогорця, хай милість Божа перебуває над всім вами, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Спаси Господи.